Другий курс, доброго дня. Е, Ми сьогодні з вами завершуємо перший розділ вивчення статистики «Зведення та групування статистичних даних». Так, я трошки прихворіла, якщо я буду кашляти, я заздалегідь перепрошую. Щодо сьогоднішньої нашої останньої теми, ну, мне хочется издать какой-то такой зловещий смех, но мне вам эту тему объяснять, поэтому я воздержусь. Так, тема. Вторинне групування. Вторинне групування. Що таке вторинне групування? І навіщо, мабуть, найважливіше питання, навіщо воно взагалі потрібно? Дивіться, справа в тому, що а, так, групувати ви вже вмієте, так? Ви вже вмієте навіть використовувати формулу Стерджеса, розбивати на групу, будувати потрібні інтервали та рахувати відповідні частоти. Але дивіться, повертаюсь до сьогоднішньої теми, навіщо потрібно вторинне групування або перегрупування, іноді на нього говорять. Дивіться, порівняти якісь явища, якісь події ми можемо лише, якщо у нас одна та сама основа. А що я маю на увазі? Так, зараз буде ліричне відступлення. Дивіться, якщо, наприклад, в мене декілька регіонів, так? Ось в мене якась ознака, за якою я групую, ось тут частота. Це перший регіон, регіон один, а це буде регіон два. І я аналітик, так? І в мене, ну, ну давайте ось тут в мене буде прибуток, щоб було зрозуміло. А тут буде кількість підприємств, що має відповідний прибуток. І тут так само. Дивіться, наприклад, в мене Миколаївський регіон, так? Прибуток. Тут в мене прибуток був до двадцяти тисяч, одиниця виміру тисячі гривень будуть. двадцять-тридцять тисяч, тридцять-сімдесят тисяч, сімдесят і більше. Давайте так. І в мене, наприклад, там п'ятнадцять підприємств мало прибуток до двадцяти тисяч, двадцять п'ять підприємств мало прибуток в діапазоні двадцять-тридцять, ну, чотири підприємства мало ось такий діапазон прибутку, і давайте два підприємства мають в мене ось такий прибуток. Це по Миколаївському регіону. Хтось інший здійснював групування за, ну, давайте, я не знаю, давайте за Одеським регіоном, так? І в нього вийшли ось такі інтервали. Прибуток до семи тисяч, сім-тринадцять тисяч, тринадцять двадцять дев'ять тисяч, двадцять дев'ять сто тисяч. Ну, давайте, це утрировано, ну, щоб було зрозуміло. І тут у вас тридцять підприємств, сорок підприємств, сорок п'ять підприємств, десять підприємств. Ну, підприємств на Одещині, зрозуміло, більше, ніж на Миколаївщині. І ось вам, як аналітику, потрібно порівняти стан справ і сказати, ну, зробити якийсь висновок. От скажіть мені, будь ласка, якщо у вас різні бази порівняння, тобто по-різному згруповані ознаки, погодьтеся, що ну, ви не можете тут нічого зробити, а зробити вам щось потрібно, наприклад, там керівництво від вас вимагає якогось звіту, якщо ви працюєте аналітиком на якомусь підприємстві і так далі, і тому подібне. Тому доведеться робити перегрупування. Тобто перегрупування нам з вами потрібно в першу чергу для того, щоб порівнювати вже розподілені раніше статистичні дані. Оскільки хтось мог застосувати формулу Стерджеса, і в нього була одна кількість даних, наприклад, в Миколаєві могло, могло бути там скільки, ну, наприклад, так, це не эта сума, да? Лише сто підприємств. Зрозуміло, що формула Стерджеса для ста підприємств дає одну кількість груп, і, відповідно, ми маємо одні інтервали. А в Одесі кількість підприємств може бути тисяча. І ви розумієте, що логарифм для тисячі, він дає зовсім іншу кількість груп і, відповідно, інші інтервали. Тобто і тут, і тут може була застосована формула Стерджеса, але інтервали отримали ми на виході різні. А порівнювати нам потрібно. Тому поїхали. <clears throat> Так, посміхаюсь. Вторинного групування існують дві, два види. Перший вид вам сподобається, а другий не сподобається. Ось я вам обіцяю. Перший вид, він дуже легкий. Я вам показую його один раз і більше до нього ну, не повертаюсь взагалі. Ви будете його робити інтуїтивно. Він називається групування за укрупненням інтервалів. Укрупнення інтервалів. Наприклад, якась ознака, з якою я працюю. А інтервал був п'ять десять, десять п'ятнадцять, п'ятнадцять двадцять, двадцять двадцять п'ять. Ну, давайте достатньо. Тут було вісім, два, чотири, п'ять. І всього скільки? дев'ятнадцять в мене. Ось таке в мене було групування, такий був розподіл спочатку. А потім щось там виявилось, і мені потрібно перегрупувати ось ці мої вже згруповані раніше <clears throat> статистичні дані за іншими інтервалами, які виглядають До десяти, десять, ні, давайте візьмемо до п'ятнадцяти, п'ятнадцять, двадцять п'ять. Ось так. Дивлюсь, дивіться, перший інтервал, який від мене вимагається, до п'ятнадцяти. Тобто це означає, що перший інтервал в мене це ось, ось сума ось цих двох інтервалів. Тобто до п'ятнадцяти, п'ятнадцять в мене знаходиться ось тут. До п'ятнадцяти це все, що попереду п'ятнадцяти, ну, логічно знаходиться. Це означає, що я просто беру усі дві частоти і додаю. Далі п'ятнадцять, двадцять п'ять. п'ятнадцять, двадцять п'ять – це ось цей інтервал і ось цей інтервал. Тобто я укрупнила исходные інтервали. дев'ять. Частота, зрозуміла, в мене зберігається, коли я просто укрупнюю інтервали. Ось, подивіться, будь ласка. Це було перегрупування або вторинне групування за укрупненням інтервалів. Коли у вас інтервали, старі інтервали входять в нові інтервали, за якими ви працюєте, повністю. Ви просто додаєте відповідні частоти. Тут все зрозуміло? Сподіваюся, що зрозуміло. Я надеюсь, что хоть после этой темы вы мне начнете писать и задавать вопросы. Так, поїхали далі. Зрозуміло, що іноді бувають ситуації, коли, коли я перегруповую, інтервали не можуть входити один в одного повністю. Ну, не буває, зрозуміло, такого щастя завжди. Тому зараз я вам представляю другий спосіб укрупнення інтервалів. Та-дам! Групування за питомою вагою. И тут задержите, пожалуйста, дыхание. Пересмотрите мое, мой первый пример, который я сейчас буду объяснять несколько раз. Потом, может быть, поставьте на паузу, выдохните и пересмотрите еще несколько раз. Зазвичай наприкінці пари, ну, зазвичай я цю тему давала очно на дошці, ну, дев'яносто відсотків групи тему розуміли. Я сподіваюся, що сьогодні також це відбудеться. Поїхали. Так, ознака частота. Зараз неважно, неважливо, з якою ознакою я працюю. Дивіться, первісний розподіл в мене виглядав таким чином. Перший інтервал був до ста, і в ньому знаходилось чотири одиниці чогось. Далі сто, триста, шістнадцять одиниць, триста, тисяча, ось, будь ласка, тридцять п'ять одиниць, тисяча, дві тисячі, двадцять вісім одиниць, дві тисячі, п'ять тисяч, дванадцять одиниць і п'ять тисяч. Так, оскільки це в мене зараз не тема, як я оформлюю табличку, а я вам на прикладі пояснюю зовсім іншу тему, тому я, давайте я обережно, я перепрошую за своє оформлення таблиці. І я пишу, давайте я економлю час, і Б це і більше. Тут в мене буде п'ять одиниць. Всього, також, бачите, пишу через суму сто одиниць. Ось, будь ласка, подивіться, який розподіл в мене був. Так, ставлю двойну черту. Що від мене вимагається? Від мене хочуть отримати розподіл на кшталт до двохсот, двохсот, п'ятсот, п'ятсот, тисяча, тисяча, три тисячі, три тисячі і більше. Ось, будь ласка. Так, перед тим, як розпочати перегрупування за питомою вагою, ліричне відступлення. Дивіться, в мене є відрізок. Як я маю дізнатися довжину цього відрізка? В мене, наприклад, відрізок, ой, що тут вже дописати? Давайте ось тут. В мене відрізок від трьох до восьми. Як мені дізнатися його довжину? Зрозуміло, я маю від кінця відрізку відняти початок, так? Тобто довжина цього відрізку вісім мінус три – п'ять якихось одиниць. Те саме і з інтервалами. Коли ми групуємо інтервали, у нас кожен інтервал от до, от до. Щоб дізнатися довжину або ширину, як ми говоримо, інтервалу, нам потрібно від початку, наприклад, інтервал від десяти до сорока, так? Його <clears throat> ширина, давайте я буду говорити, довжина відрізку, це в мене був відрізок, а це в мене перший, певний інтервал, який отримався при розподілі. сорок мінус десять, тобто тридцять, це буде ширина даного інтервалу.
Це зрозуміло? Тобто для того, щоб дізнатися ширину будь-якого інтервалу, мені просто потрібно від кінця цього інтервалу відняти початок цього інтервалу. Тільки мені потрібно зрозуміти, де там початок, а де там кінець. Ось це. Далі. Формула, за якою я буду працювати. Дивіться. Мені потрібно, ось запам'ятайте, будь ласка, формулу. Ширина нового інтервалу. Я маю її поділити на ширину старого інтервалу. Це відношення я маю помножити на відповідну частоту. Ось за якою формулою я буду шукати, я буду здійснювати, давайте я скажу так, вторинне перегрупування за питомою вагою. Ще раз, ширина нового інтервалу ділиться на ширину старого інтервалу, і це відношення я маю помножити на відповідну частоту, на частоту інтервалу, з яким я зараз працюю. Що я маю на увазі? Поїхали. Дивіться, перший інтервал, з яким я працювала, це був до ста. Далі сто, триста. Мені потрібно переробити і здійснити перший інтервал до двохсот. Так, до двохсот. двісті, якщо я візьму і розміщу в своєму, своїй старій групіровці, то двісті в мене буде знаходитись десь приблизно в цьому інтервалі. Правильно? От ста до трьохсот. Ну, двісті где-то тут у меня знаходиться. Тобто інтервал до двохсот – це ось цей інтервал повністю і частина ось цього інтервалу. Ану, дивіться, мені потрібно ще раз інтервал взяти перший до двохсот. Бачите? Резкость навожу. Так, двісті в мене знаходиться у другому інтервалі. Тобто інтервал до двохсот, він повністю включає в себе інтервал до ста і ще включає в себе якусь частину інтервалу, ну, сто триста, так? Вот, вот эту вот только часть до двохсот. Вам же ж до двохсот нужно. Тому, дивіться, якщо в мене інтервал ходить повністю, ось щойно ми з вами розглядали перший спосіб, так, у нас там інтервали ходили в один, у, у, один інтервал ходил, входил во второй полностью. Так, прекращаю спішити. Ось, будь ласка, якщо перший інтервал в мене повністю входить в наступний, то частота, ця четвірка, переписується повністю чотири плюс.
А зараз поїхали. Я повертаюсь, дивіться. Если мне нужно вычленить, я вспоминаю свою рабочую формулу. Ширина нового интервала делю на ширину старого, умножаю на частоту соответствующую. Ширина нового інтервалу. Дивіться, мені потрібно взяти інтервал до двохсот. У меня вот интервал от ста, вот я пишу даже тут тире, до двухсот. Это мой новый интервал. Дивіться, його ширина кінець мінус початок. Кінець – це двісті, початок – це сто. Тобто дріб. Ширина нового інтервалу двісті мінус сто. двісті мінус сто, давайте я розписую. Ширина старого інтервалу. Що мається на увазі старий інтервал? Старый интервал – это тот исходный интервал, в котором мы сейчас работаем. Посмотрите, пожалуйста. Вот исходный интервал, в котором мы работаем, это вот сто триста. Какая его ширина? Конец минус начало. триста минус сто. триста мінус сто і помножити на відповідну частоту. Тут просто будьте уважними. В якому інтервалі зараз я працюю? Я працюю в цьому інтервалі. Яка частота цього інтервалу? шістнадцять. Множу на шістнадцять. Поїхали. чотири плюс. Так, двісті мінус сто. Це в мене сто. триста мінус сто. сто двухсотых. Давайте я сразу два нуля и два нуля убираю, получается одна вторая. одна вторая на шістнадцять это вісім. І додати чотири, вісім плюс чотири, так, дванадцять. Частоти – це лише завжди цілі значення. Якщо у нас будуть не цілі значення, ми будемо округлювати за правилами математики. Так, це був інтервал до двохсот. Хто вже зараз загубився, відмотайте, будь ласка, назад, как удачна відеолекція на даній темі, і прослухайте, будь ласка, ще раз. Так, мій наступний інтервал двісті п'ятсот. Поїхали. двісті в мене знаходиться ось тут, а п'ятсот в мене знаходиться ось тут. Тобто інтервал від двохсот, то есть двісті і більше. двісті і більше – це в мене ось ця частина від двохсот до трьохсот. Тобто мені потрібно забрати частину цього інтервалу, завжди аналізуйте. І до п'ятисот – це ось частина ось ця. Тобто мій інтервал двісті п'ятсот – це сума ось Цієї частинки і ось цієї частинки. Погоджуєтесь? Поїхали. Так, вычленяю вот эту свою часть из моего второго интервала, которая у меня превышает двісті. Да? Тобто в мене інтервал, завжди міркуйте, якщо в першому випадку у вас було до двохсот, тобто вам потрібно було значення менше за двісті, вам потрібно було йти в цю сторону, то зараз у вас двісті-п'ятсот, тобто значення від двохсот, тобто які перевищують. Так? Орієнтуйтеся, будь ласка. Вам потрібно забрати ось цю частину. А який новий інтервал буде в цьому інтервалі? Так, уважно, вы же триста не можете перепрыгнуть, и находясь именно в этом интервале. Тому ширина нового інтервалу буде триста мінус двісті. триста мінус двісті – це ширина ось цього нового інтервалу. Оскільки ви працюєте з цим старим інтервалом, то у знаменнику буде, ну, вихідна ширина ось цього триста мінус сто. триста мінус сто. І оскільки ви працюєте досі з цим інтервалом, ви множите на ось цю частоту, на шістнадцять. Будь ласка, так. Ну, давай, давайте до кінця. Це лише частина ось ця. А вам двісті п'ятсот, бачите? Вам потрібно ще п'ятсот, оскільки п'ятсот в мене вже в третьому інтервалі, забрати ось цю частину до п'ятисот. Не перевищувати, а до п'ятисот. Який інтервал до п'ятисот, якщо він розпочинається з трьохсот? Правильно, п'ятсот мінус триста – це ширина нового. Ой, прошу прощения, прошу прощения, не там. п'ятсот мінус триста – це ширина ось цього нового. А оскільки я працюю вже з цим, то у знаменнику ширина старого інтервала тисяча мінус триста. тисяча мінус триста. І на яку частоту я множу, оскільки я працюю в цьому, бачите, інтервалі, я множу на тридцять п'ять. Так, якщо я зводжу подібні, то що я отримую? Я отримую одна вторая, тут в мене вісім, і тут в мене дві сьомих на тридцять п'ять, угу, угу, вісімнадцять. Ось, будь ласка, тут в мене все красиво поки що, цілі числа. Так, не переводьте, будь ласка, просто скористуйтеся тим, що у вас звичайні дроби, у вас там, сколько получается, две седьмых умножить на тридцать пять, все там красиво сокращается. Не портите себе, пожалуйста, картину переводом в десятичный. Так, йду далі. п'ятсот тисяч.
Подивіться, будь ласка, так, п'ятсот в мене знаходилось в цьому інтервалі. Але я щойно розглядала інтервал до п'ятисот, так, двісті, п'ятсот, тобто ці були значення, які не перевищували п'ятсот. А зараз мені потрібно від п'ятисот до тисячі. Так, п'ятсот знаходиться ось тут. Де мої значення, які менше за п'ятсот, от, менше за п'ятсот, але, фу, більше, перепрошую, за п'ятсот, але менше за тисячу. Це ось ці в мене значення. А яка ширина ось цього інтервалу? тисяча мінус п'ятсот. Так, тисяча мінус п'ятсот – це ширина нового інтервалу. Оскільки я працюю з цим інтервалом, то ширина старого тисяча мінус триста. тисяча мінус триста і множу на скільки? На тридцять п'ять. І все, я більше нічого не, з-, не використовую, нічого не додаю, оскільки в мене більше, ніж п'ятсот, але менше, ніж тисяча. Дивіться, якщо я полізу в наступний інтервал, в мене вже буде, ну, перевищення тисячі. А мені потрібно менше, ніж тисяча. Так, что тут у меня получается? Тут у меня получается пятьсот семисотых, п'ять сьомих помножити на тридцять п'ять, так написала тридцять п'ять, що сама через екран не розумію. п'ять сьомих на тридцять п'ять, скорочується знаменник там двадцять п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Так, ввожу свій, ой, це вісімнадцять, це двадцять п'ять. Так, наступний інтервал тисяча, <clears throat> три тисячі. Тисяча, де в мене знаходиться три тисячі? Подивіться, будь ласка, ось, розпочинаючи з тисячі, тисяча ось, те, що перевищує тисячу, але є меншим за три тисячі. Те, що перевищує тисячу, зрозуміло, вже піде звідси, а три тисячі в мене розташовано десь приблизно в цьому інтервалі, так? Тобто інтервал тисяча, три тисячі. Ось цей інтервал двадцать восемь войдет полностью, у меня же полностью этот интервал, правильно, входит? Так, вот я пишу двадцать восемь полностью. двадцать восемь это вот эта вот частота вот этого интервала, поскольку он у меня полностью вошел в интервал тысяча, три тысячи. Так, а тут до трьох тисяч у меня, бачите, я не перевищую в своєму інтервалі три тисячі. До трьох тисяч, то есть ця, ось ця частина. три мінус дві тисячі, три тисячі, мінус дві тисячі. Це нова ширина інтервалу. Стара п'ять мінус два, оскільки я працюю з цим.
п'ять тисяч мінус дві тисячі. І множу на дванадцять, оскільки я вже з цим інтервалом працюю. Так, що тут в мене? Тисяча, одна третья, в общем. Одна третья на двенадцать, четыре, двадцать восемь плюс четыре, тридцать два. Ой, как все красиво получается. Обвожу. І нарешті останній інтервал три тисячі і більше. три тисячі і більше, тобто от трьох тисяч і більше. Ось частина. Вот так вот. пять тысяч минус три тысячи – это две тысячи. Поскольку я работала с вот этой дробью, то у знаменнику пять минус две тысячи – це три тысячи, то есть две третьих. И умножаю на двенадцать, поскольку я в этом интервале. Так, четыре. Тут у меня восемь получается, да? Так, і, і, і більше, да? Тобто ось цю частину я забрала, і більше це означає, що ось цей інтервал в мене пішов повністю. І плюс п'ять. Так, вісім плюс п'ять це в мене тринадцять. Тут сума частот була в мене сто. дванадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять, тридцять два, тринадцять. Мені пощастило, сума також дорівнює ста. А, ну, ідеальний варіант, коли у вас початкова частота і перероблена частота, вона у вас збігається. Але це можливо лише тоді, коли у вас, ну, вам пощастило, і в прикладі, як в мене, ви отримували відразу цілі частоти. Ви не округлювали, бачите? Якщо ви округлюєте, то у вас, звичайно, буде різниця. Але ця різниця має бути невелика, ну, приблизно одна-дві одиниці похибка. Не може бути, що тут сума у вас сто, а в переробці у вас сума сто десять, ну, або дев'яносто. сто один, сто два, сто три, може бути, но не більше. Так, це був перший приклад. Давайте даю ще один приклад. Ой, зараз.